Слава Богу! Дякувати Богу за сьогоднішній ранок. У нас тут події ще більш-менш мирні. Ми бачимо, що в Ізраїлі відбувається. Ми всі вже в курсі. Хто не в курсі, будете швидко в курсі скоро. Так, почалася також там війна, на жаль, і ми знаємо, що, як в Біблії пише, ми згадували того тижня, що будуть військові чутки, і війни будуть, і ми від цього, на жаль, ми на це не можемо повпливати навіть, навіть якщо б і хотіли в певній мірі, ми не можемо повпливати. Але ми, я, ми сьогодні будемо молитися також за Ізраїль, за ізраїльський народ. Ви знаєте, що Бог давав заповідь, що ми молилися за ізраїльський народ. Бог до нас говорив, Ісус говорив, що ми згадували в молитвах ізраїльський народ. І ми також будемо сьогодні молитися в кінці, згадувати за них, щоб Бог їм поміг, Бог їх укріпив. Я навіть в мене є в, в інстаграмі на якогось лікар підписаний, його сестра служить у, ну вона українка, але служить в армії ізраїльській. Тобто всі, хто там мають громадянство ізраїльське, обов'язково навіть жінки мають, якщо вони призовного віку, мають там служити. І він писав, що вони їх всіх резервістів там, ну, тобто мобілізують повномасштабно, як в нас на початку війни також було, повністю всіх стягують на навчання кого, кого, просто на кордон туди і починають відбивати своїх ворогів. Так що будемо згадувати сьогодні ще Ізраїль в своїх молитвах. Сьогодні хотів, щоб ми почали з одного місця. Воно на самому початку Біблії згадується на Буття, третій розділ, перший вірш. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте із нього і не доторкайтеся до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: вмерте, не вмер, не умрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу і принадне для очей, і пожад, пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду і з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігове листя, і зробили опаски собі. На цьому поки що зупинимося. Всі ми цю історію знаємо і згадуємо також нерідко.
Першорідний гріх, та? Адама гріх і Єви. Ми бачимо сад, ми бачимо Бога, ми бачимо їх, ми бачимо диявола, який був у вигляді змія. І ми бачимо, як він так цікаво подає їй інформацію. Здається би, ну, сказав Бог, він задає питання, сказав. І він так каже, ну, і що буде тоді? Ну, вмремо. А він каже, вмерти не вмрете, але станете немов ті боги. Я би хотів, щоб ми сьогодні поговорили про е, таке слово є, як обман, та? Або ще таке в мене був, коли роздумав собі над цим, про підробку і оригінал. Та? Ну, тобто, ми бачимо, як диявол подає щось таке, що насправді мало одне значення, каже, ні, воно не таке значення має. Вам Бог збрехав. Ви просто візьміть, попробуйте, а там побачите, що насправді Бог вам збрехав. І бачите, знаєте, в нашому житті, якщо подивитися, от зараз тим більше актуально, коли ми бачимо, як за кордону є, є одна країна, з якої привозять багато товарів, і вони не оригінальні, та? От, наприклад, телефон може бути, от айфони, та? Вони бувають оригінальні, не оригінальні. Так само одяг. Може бути там якийсь, не знаю, Кельвін Кляйн або щось таке, а може бути просто там вишите як-небудь або Адідаси, знаєте, там кросівки такі коштують по двісті доларів, а вони там на ринку за шістсот гривень продаються, такі, о, то то оригінал, ви що? І так тобі, при... так тобі щиро говорять, та ні, то оригінал за шістсот гривень. І ти такий, та-та, точно, сто відсотків оригінал. Але проблема в тому, що якщо ти не знаєш, який оригінал, тобі дуже легко попастися. Тебе дуже легко звести. От якщо взяти якісь, наприклад, хто не, не тямить в кросівках, які вони, наприклад, та? І покласти оригінальні і неоригінальні, вони там будуть ідентичні, все практично. Є такі копії, які не відрізниш. Однакові наклейки, однакові матеріали практично, все однакове. Проблема тільки в тому, що одна оригінал коштує там, хай буде вісім тисяч, а не оригінал коштує копію тисяча п'ятсот. І проблема в тому, що воно все ідентичне, але матеріал різний, якість різна. І воно вроді схоже між собою, дуже. Ну ти походиш тому місяць, воно розпадеться. А походиш в оригіналі, воно тобі буде служити рік, півтора-два, а може й більше. І знаєте, от до чого, до чого сьогодні ми, я, я хочу, щоб ми сьогодні пороздумали, що диявол так цікаво робить, він дає щось ніби справжнє таке, ніби таке, як Бог дав, своє щось. І воно так виглядає гарно. Він каже, ну подивись на той плід, ну гарний плід. Ну гарний. Очам принадний, принадний. Візьми і з'їж. Ну та, там Бог казав тобі не їсти, він тобі трохи там прибрехав. Не умреш ти. Будеш жити, ще й очі відкриються, будеш як немов ті боги будете. Просто спробуй. І людина, Адам і Єва спробували. І від того часу ми бачимо, як диявол просто краде в людини владу весь цей час. З того моменту з раю виганяє, Бог вигнав Адаму і Єву, і вони втратили свою владу. Вони втратили свою позицію перед Богом. І він Пропонує людині таким, о, таке особливе знання добра і зла диявол. Весь цей час, якщо побачите, від початку Біблії до, до, практично до цього моменту нічого не змінилося. Як писав Соломон, що нічого не змінилося. Все по колу йде. І він пропонує їй таке, типу, що вона буде знати добро і зло і буде неначе Бог. По факту, може, в певній мірі так і є, бо пізнання добра і зла прийшло. Вони вдягнули на себе ці фігові листя, вони розуміли, потім це зшив їм Бог з шкури цей одяг. І вони розуміли, що вони нагі, в них прийшло розуміння, що таке зло, до того вони цього не розуміли. Але чи стали вони як ті боги? Чи навчились вони контролювати це зло? Чи навчились вони перемагати самі це зло? На жаль, ні. До приходу Ісуса і до, Духа, до того, як Дух Святий зійшов на, на, на нас, на людей, практично цього неможливо буде досягнути без Бога. Тільки Бог давав силу людині перемагати гріх. Тільки Бог давав свою силу. І з цього моменту ми бачимо, що просто диявол різними способами обманює людей. Всіх нас обманює. Все людство обманює різними. Ми бачимо, проходить декілька розділів, появляється Ной, і вже коли часи Ноя настали, там проходить, ну скільки, сотні років, там тисячі, пару тисяч, бо там довго люди жили, хоча там треба, ну, дослідити, скільки часу пройшло ще до Ноя. І виходить, що люди вже настільки спотворили, що Бог пожалів, що створив людину, і каже, все, серце його засмутилося. Навіщо він створив цю людину, як нахил, серце, нахил людського серця – це зло. І він практично вирішує знищити все людство, крім Ноя і його сім'ї. За короткий проміжок часу. Настільки людина швидко піддається обману сатани. І так стається. Ви пам'ятаєте великий потоп. І ми бачимо, що сатана, він не той, хто сидить збоку десь і чекає, коли люди собі щось там роблять. Бог робить свою праву в своєму царстві. Бог дає людині життя, Бог піклується про неї, благословляє, але диявол, той, хто прийшов, в першу чергу, що зробити? Обманути. Також є інше місце, давайте відкриємо вже в новому заповіті, Євангеліє від Івана, восьмий розділ, де про нього дуже чітко, гарно пише. сорок четвертий вірш, не повністю ми його будемо читати. Це про диявола. Він був душогуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди немає в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправді. Ми розуміємо, що Бог не створював неправду. Це не справа рук Бога, не справа Ісуса, не Отця, не Духа Святого створювати неправду чи когось спокушувати. Він не приховував від людей щось. Але диявол зробив так, щоб людина повірила в те, що він хотів. Оскільки він був неправдомовець, він вирішив робити те, що в нього дуже добре виходило. І він підловив людей. І з того моменту ми бачимо, що він є батьком неправди. Можна багато ще й різних епітетів підібрати до того, хто є такий диявол. Але ми розуміємо, що в першу чергу його завдання – брехати. Подавати щось таке, ніби як воно як оригінал, а насправді це підробка. І він це робить у всіх сферах нашого життя, може робити у всіх сферах нашого життя.
То що ж підробив диявол найбільше? Таке питання, що підробив диявол найбільше? Я собі так написав, він підробив найбільше поняття зла і гріха. Якщо так подумати, в принципі, якщо би забрати це, там всі інші питання відпадають. Якщо ти підробиш поняття добра і зла, і що таке гріх, то гріх уже може здаватись не гріхом, зло вже може здаватися не злом. Ви спробуйте, скуштуйте, а там будете як боги. Тобто йому не треба було там щось сказати, розказувати йому якісь великі лекції. Йому вистачило пустити сумнів і зробити так, щоб людина повірила в те, що зло не таке вже й зло. Щоб ослухатись Бога, це вже не так страшно. Що спробувати щось заборонене, а що там далі буде? Поцікаво, ти, ти ж не пробував. Що там буде далі? Ти спробуй. Що буде далі, як ти спробуєш раз, спробуєш два, а може тобі це сподобається, а може насправді воно не так страшно, як тобі казав це Бог, або як пише в слові. І от що він зробив? Він просто це поняття зла обманув людину. Він їй сказав, ну, не зовсім ви умрете. Не так вам це, як Бог розказує. І ми бачимо, що буквально проходить невеличкий час, і ми зараз прочитаємо це місце, книга «Вихід», буквально наступна книга. Ізраїль вийшов з Єгипту, двадцятий розділ, з першого вірша. І Бог на, до Мойсея, до Мойсея говорить і дає йому десять скрижалей, пам'ятаєте? І от якраз це місце. І Бог промовляв всі слова оці, кажучи: «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів переді мною. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. І не вклоняйся їм, і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене, і хто держиться моїх заповідей. Не призивай імени Господа Бога твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме його, його ім'я надаремно. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота Господа, для Господа, Бога твого. Не роби жодної праці, ти і сини твої, та дочка твоя, раб твій, та невільниця твоя, худоба твоя і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо шість день творив Господь небо і землю, море і все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Шануй свого батька і матір свою, щоб довгі були дні твої на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво на свого ближнього, не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що ближнього твого. І на цьому закінчимо. Там далі народ бачив цей грім, блискавку, там впали до лілиць, бо боялися те, що вони бачили цього шуму і, і того видовища. Що робить Бог на горі, на горі Синай? Він дає десять заповідей, так? Ми всі християни знаємо прекрасно ці десять заповідей. Крім того, що є купа інших заповідей, якщо ми згадуємо, пам'ятаєте, є шістсот тринадцять заповідей, якщо розібрати весь старий заповіт. І в чому проблема? Виходить так, що настільки людина деградує швидко, що і перестає відрізняти добро від зла. Здається би, ну, ви ж маєте відрізняти, диявол що казав? Ви будете відрізняти, ви знаєте, що таке добро і зло. Але людина настільки легко приліпляється до зла, що Бог змушений дати закон. Бог змушений послати ці, ці десять заповідей, і крім них, щоб пояснити людині, це добре, а це зле, не пожадай. Не вкради, не вбий, не шукай інших богів і не роби навіть цього. Він настільки детально намагається людині пояснити цю межу, що ось насправді те, що добре було, ось це добре, а це вже зле. Бо людина нам розучилася, буквально за, за декілька сотень років розучилася, чи там тисяч, розучилася відрізняти елементарні речі. Правицю від лівиці, як писали про Ніневію, пам'ятаєте? Розучилися. І ми такі люди, що, на жаль, нам легше приліплятися серцем до злого. На жаль, це набагато легше. Хоча це теж має свою ціну, і ми будемо про це говорити сьогодні. Тобто диявол дуже гарно зробив, він просто підмінив поняття це. Він просто закинув цей сумнів людині. Спробуй, а там побачиш. І бачимо, як це все йде таким шаром велетенським до одного моменту, поки не приходить Ісус. І ми бачимо, що людина в своєму серці, хоч вроді вона розуміє, що є Бог, Ной розумів це, інші мужі, Самуїл, Даниїл, мужі Божі, Йосип розуміли, вже був даний закон, вже були дані пророки, були мужі Божі помазанці такі, які говорили про істини, відкривали істини Божі, нагадували народу, що, що Бог є, що це Бог всемогутній, що є його заповіді, що є, там тоді було п'ятикнижжя Мойсеєве, та Тора, закон пророки. Ну люди все одно, ну, їм було важко все одно це робити. Їм було важко все одно робити добро, їм було важко відліпитися від зла. Бо серце людини не змінювалося. І ми бачимо, що ми можемо відкрити Римлян, сьомий розділ. Цікаве місце у Римлянах, сьомий розділ, сьомий вірш. Що ж скажемо, чи закон то гріх? Зовсім ні. Але я не пізнав гріха, як тільки через